Всім привіт! Продовжуємо готувати апартаменти для нових мешканців. Я розраховую на кролів. Ось такі будуть апартаменти. Це малий вольєр, є ще і більший вольєр. Напевне, раза в три. Ну, те, як гуде ельсгольція, я вже показував. Бджоли працюють на ельсгольції. Вона гудить, просто гудить гулом. Бджола бере нектар, бджола бере і пилок. Кущі просто гудуть. І ті, які на сонці, і ті, які в тіні. Так, мене нутрія вже проганяє. Проганяє нутрія від своїх хат. І ось навіть окремі кущики, які стоять з другої сторони, вони всі гудуть від бджоли. Немає китиці без бджоли. Бджоли скрізь. Ельсгольція вражає своєю медопродуктивністю. Навіть можна зауважити, що вона пов'явша. Жаріща дійсно неймовірна. Жаріща дуже-дуже-дуже сильна. Листя в ельсгольції пов'яли, але вона не припиняє виділяти нектар. Це, до речі, не єдиний. Це один із найкрутіших, один із найкласніших медоносів цього часу, але не єдиний. Так же само працюють бджоли і на очітку пурпурному. Кінець серпня, а так виглядає інжир. <laughs> Інжир – це, звісно, не медонос. На інжирі навіть є інжири, але я далекий від думки, що інжири встигнуть доспіти. Не та у нас широта. Ну то таке. Бджоли лазять на очітку пурпуровому. Хоча мушу зазначити, що він іще практично не розцвів. Очіток пурпуровий розцвіте і набере свою силу десь за тиждень, можливо, днів за 10. І ось центральні квіточки тільки-тільки починають відкриватись, і бджола вже чатує на вході. Де тільки є хоч одна-дві квітки, бджола вже тут перевіряє кожний відкрившийся бутончик на наявність солодкого продукту. Ось такий очіток, але йому треба ще трохи зачекати. Днів 10 і очіток пурпуровий стане дійсно пурпуровим.
Ось так. Бджола скрізь, скрізь, де тільки є бутони, там і бджола. Не вистачає рослин. Якісно медоноси непогані, а от кількісно дуже-дуже їх мало. Але це ще не все. Звісно, на самий останній медонос — це горець далекосхідний або декоративний бамбук північний, або гречка північна. Насправді це горець далекосхідний. Так ось, це один із найпізніших медоносів. Він медоносить так пізно, що бджоли інколи його не можуть відвідувати від холоду. Він тільки-тільки но розпочинає розвивати бутони. Квітує він китицями, і, як ви здогадалися, китиці схожі на китиці гречки. Навіщо він мені? Він мені потрібен для іншої справи. Його ось такі пагани, вони порожні всередині, і вони якнайкраще підходять для льотків, для бомбідарія. Ось так, ось така рослина. Ну ладно, а ми йдемо до найкрасивішого медоносу усіх часів та народів, усіх осінніх місяців. Комусь може здатися, що це кампсіс, але ні, кампсіс уже все. Кампсіс хоч іще і потроху і доцвітає, але він саме доцвітає, а не цвіте. І навіть бджіл на ньому вже нема. Тому що вони всі на ельсгольції, на очітку пурпуровому і на мальві лісовій. Так, а тут є діляночка, яка мені відома, і тут мальва квітує кожен рік і дуже буйно, і дуже довго. Дуже головне, от як бджілки, видно, як бджілка хоботком намагається набрати нектару. Хоч і квітів тут немало, але все ж таки тут така кількість бджіл, що вони заважають одне одній, і виходить так, що по дві бджоли на одну квітку. Бере, набирає нектар, набирає нектар, наскільки це можна. Так ось, дуже велика заслуга мальви лісової — це те, що вона квітує майже місяць. Вона починає квітувати десь в середині серпня і закінчує, та напевне більше місяця, тому що вона закінчує в кінці вересня.
Вона сама по собі рослина дуже симпатична і медоносна. Ось такі невеличкі зарості у мене на ділянці і ще і мальви. Я не знаю, чому вона називається лісовою. Напевно, вона і в лісах на галявинах росте. Але у мене вона росте на бувших городах. А зараз це апі-заповідник моєї доньки. А це такі мальви. Мальва лісова, яка впродовж 1,5 місяці забезпечує бджол підтримуючим взятком тоді, коли взятка вже товарного немає, не існує. І якщо очіток пурпуровий росте роками, то лісова мальва росте сама. До речі, можна посіяти тільки одного разу цю рослину, і вона буде відростати кожний рік сама. Мені подобається, як бджола просто всередину засовує голову і злизує, просто дійсно злизує нектар. А якщо всіх бджіл розігнати і сонце падає під правильним кутом, то при приближенні можна навіть, я не знаю, чи зніме камера чи ні, але при приближенні можна навіть побачити, як блищать краплинки нектара. Так само вони блистять, як і на квітах липи. Але це не липа, це мальва лісова або дика мальва. Це саме та мальва, яка росла століттями біля колодних пасік наших предків. А оскільки це дика рослина, то тут на бджіл можуть нападати шершні, тому вони доволі полохливі. Не такі, як на очітках пурпурових, які ростуть просто у мене під вікнами. Як ви бачите, якщо взяти рослину цієї мальви, тут вже є сформоване насіння, яке ще дозріває. Воно не зріле, але воно тільки дозріває. Відквітчі бутони, вже квіти, які опадають, квіти, які квітують, і квіти, які тільки відкриваються. І на самому верхівці бутони, які формуються. Як ви бачите, бутонів, які формуються, набагато більше, ніж квітів, які квітують зараз. Тож мальва лісова або мальва дика – це медонос, який буде приносити користь вашим бджолам у вашу відсутність не тільки багато-багато місяців у сезон, а ще і багато-багато років після того, як ви посієте їх один раз. Ось такий медонос. Дуже симпатичний, дуже невибагливий і корисний мальва лісова. Дякую всім за увагу, за терпіння.